У Закарпатської обласної федерації лижного спорту новий голова. У Мукачеві на звітно-виборчій конференції цієї організації очільником став Ігор Дір.
Що мене тут сьогодні спонукає для цього і чому я тут? Ну, по-перше, як будь-який закарпатець, людина, яка є, назвемо це, виходцем з цього краю, безумовно, я вважаю, що будь-який спорт – це добре, але зимові види спорту – це є те, чим більшість закарпатців мають бути займатися, бути обізнаними, як мінімум цікавитись.
Новому керівникові висловили довіру всі присутні на форумі делегати.
Я вже знайомий з цією людиною, це бувший, ну, посол у Швейцарії України. Ми з ним не один рік вже знайомі. Дуже розумні і конструктивні завжди в нього думки про майбутнє нашого краю і наших видів спорту, лижних видів спорту, розвиток дитячого спорту поставили акцент, і це дуже важливо, тому що без молоді нам не рости далі.
Попередній очільник Василь Гісем прозвітував за виконану роботу. Її визнали задовільною. Утім, було вирішено передати правління новому керівникові. А вже нинішній попередник допомагатиме на посаді виконавчого директора.
Влилася молода, енергійна, кваліфікована сила. Значить, ми надіємося, що молодь і наш досвід має дати результат. І кожну зимову олімпіаду наші вихованці представляють Україну і наш край на самих високих змаганнях в світі. І я думаю, так буде і далі.
На зібранні вибрали президію, секретаріат, секретаря, ревізійну комісію федерації. Визначено й пріоритети – розвиток лижних видів спорту, гірськолижного, фристайлу, сноубордингу та лижних перегонів.
Першочергово це все ж таки ці види спорту вивести на якийсь більш високий якісний рівень, дати можливість як нашим спортсменам, так і нашим дітям, в принципі, використовувати, як я вже і сказав, і нашу з вами географію, і наші з вами можливості перебування і проживання в цьому регіоні, а для всієї держави користування цими можливостями. Один із амбіційних планів – це створення навіть бази Олімпійського резерву на території Закарпатської області по зимовим чи лижним видам спорту.
Зокрема, у планах побудова бази круглорічної підготовки збірної України з фристайлу. Крім того, федерація працюватиме над покращенням фінансування лижних видів та збільшенням масовості в них.